Обласний марафон "ЕКОжиття – наше майбуття" покликаний об'єднати людей у справі захисту навколишнього середовища і нагадати про те, що планета, яка дарувала нам життя, вона є унікальною і має потребу в турботі та захисті. Це місяць, коли кожна людина може задуматися над тим, що я можу зробити у вирішенні екологічних проблем, поборовши в собі байдужість. У цей місяць кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справах захисту навколишнього середовища. Учні Дружбівської філії Дружбівського НВК загальноосвітньої школи дошкільного навчального закладу разом з батьками, вчителями прийняли активну участь в обласному марафоні екологічних активностей "ЕКОжиття – наше майбуття" та долучилися до природоохоронної роботи.
Своєю проведеною роботою закликаємо всіх оточуючих замислитися про долю нашої планети. Не забувайте про те, що Земля – наш спільний дім. Він прекрасний і невимовно гарний. Планета дарувала нам життя і має потребу в турботі та захисті. Давайте оберігати нашу планету разом. Дякуємо за увагу!